Вітер віє, трава шумить, вітер віє, трава шумить, а в тій траві.
Щороку 22 вересня в Україні відзначають День партизанської слави. Саме цей день вважається початком підпільно-партизанського руху. В цей день вшановують пам'ять ветеранів та партизанів, які у часи Другої світової війни в тилу боролися з окупаційним фашистським режимом та своїми діями завдали відчутних втрат гітлерівцям. Відзначення Дня партизанської слави було встановлено указом Президента України у 2001 році. 27 вересня 1941 року Новомосковськ був окупований німецько-фашистськими загарбниками, які встановили режим терору і насилля. Але новомосковці і не думали покорятися. Жителі міста чинили опір непрошеним гостям з перших же днів окупації. На Дніпропетровщині у серпні почали формуватись партизанські загони. Підпільники Новомосковська мали тісний зв'язок з партизанським загоном, який діяв у новомосковських лісах. Партизани провели багато успішних бойових операцій на околицях Новомосковська. 7 листопада 1941 року вони розгромили німецький гарнізон під Новомосковськом і визволили з табору для військовополонених 300 осіб. Підпільники разом з партизанами підірвали два залізничних мости Дніпропетровськ-Харків, здійснили напад на гарнізон станції Орлівщина, знищували телефонно-телеграфний зв'язок на лінії Дніпропетровськ-Павлоград-Донбас. Ось як згадує про ці події Ілля Вєтров. У полон потрапили з різних обставин, в різних місцях, хто біля Дніпра, хто за Ворсклою. Тяжко поранені, контужені. Їх морили голодом, у холод босими виганяли на будівництво укріплень, били нагаями, заражали інфекційними хворобами, цькували собаками. Проти партизанів було послано каральні війська, а саме дивізію СС під командуванням генерала Чамера. В результаті жорстоких боїв загін зазнав великих втрат і в січні 1942 року змушений був припинити свої дії. Та в кінці року в районі Новомосковська почав діяти новий партизанський загін.
Є декілька художніх творів, сюжети яких базуються на фактах із партизанського життя Присамар'я. Саме партизанам Новомосковщини присвячені книги Іллі Вєтрова «В лісах під Новомосковськом» та «Подвиг залишається жити». Події осені 1941 року описує в своїй книзі Володимир Дубовік «Присязі вірні». Про радісну мить визволення Новомосковська згадує Микола Фоменко на сторінках книги «Гриміли бої в Придніпров'ї». Ці книги, а також літературу з історії нашого краю ви знайдете у фонді бібліотеки філії № 4 для дітей Публічної бібліотеки Новомосковської міської територіальної громади.